Так, доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Це ми робимо у е, уборку біля скита одного з безхатченків. І нам допомагають собачки, вони нас підтримують і добре роблять настрій нам для того, щоб е, нам все це з охотою зробити. І ми ось про, як то кажуть, програблюємо ось, ось грабельки. Ми програблюємо і збираємо кульочки для того, щоб все це сміття убрати і викинути. А собачки, дивіться, як на фотографію, всі прийшли і знаходяться. Світляшка пішла трошки. Давай сюди. Ось. Так, всім бажаю щастя, здоров'я, радості, любові і не забувати про домашніх тваринок, не забувати, що вони вас люблять і вас вважають за головних вожаків своєї стаї, і тому до них звертайтесь поблажливо і з любов'ю. На все добре, любі мої. тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакрального Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський.